Доброго дня, мої любі вихованці гуртка «Лялькова симфонія». Бажаю усім мирного, гарного дня, позитивного настрою і щоб ніхто не хворів. А ми продовжуємо наше заняття. У кінці нашого заняття будуть запитання, на які ви маєте прислати відповіді у нашу групу Viber гурток «Лялькова симфонія». Чекаю на ваші відповіді. Гарного вам перегляду! Тростяні ляльки – це ті ляльки, яку актор тримає над собою і грає нею, перебуваючи за ширмою. Головний стрижень йде від голови через усе тіло, а два інші від рук. Так можна працювати із двома тростинами одночасно. Ви маєте прекрасну можливість побачити, як працюють з тростяними ляльками актори. А це східний таночок у виконанні тростяних ляльок. А це кусочок вистави. Можете побачити, як цікаво грають наші ляльки. А зараз вам для перегляду повчальна вистава за участю тростяних ляльок. Гарного перегляду!
Ой, який чудовий вечір! А я чекаю на гостей. Але мені здається, що сьогодні має щось трапитися. Так, щось, щось хлопців давно не видно. Ех, я хотіла б з ними подружитися. Вони добрі та милі, але інколи бувають такі неслухняні. От я їх і запросила в гості, щоб з ними подружитися. Але чогось їх довго немає. Ой, де ж вони пропали?
Бу! Бу!
<laughs> Ага, ледь тебе знайшли.
Ось де ти! Ага.
Ой, а це ви привіт, хлопці!
Хе, привіт!
Ага, привіт, привіт.
Я на вас вже давно чекаю.
Ага.
Ой.
Ой, проходьте, я вам зараз усе тут покажу.
А ми самі поглянемо.
Ага, ага, так.
О! Миколка, дивись, яка класна лампа.
Ага.
А давай поглянемо, що там всередині.
Давай!
Хлопці, хлопці, це дуже небезпечно.
Що? Ой.
Ой, та що може трапитись від старої нещасної лампи? О, та ми мільйон разів так робили.
Ага. Е,
Да, да, давай.
Хлопці, може
давай сюди.
Ага.
краще не треба. Ну ви що?
Треба. Давай. Давай сюди.
І ова! Ха-ха.
Ава!
Ова! Ова!
Ава, дивись, як гарно літає.
Ова! Ова!
А що це було? Я боюся.
Не знаю.
Хлопці, але ж я вас попереджала, що це дуже, дуже небезпечно.
Ой, та це все дурниці. О, що там Василько робить?
Де?
Ага, що там?
Ей, я сам буду це робити.
Ні, я тобі
Хлопці!
Дай сюди!
допоможу. Ні, давай я, давай я з тобою.
Відчепись! Відчепись!
Хлопці!
Давай.
Ну що ви?
Давай.
Це через тебе!
Ой, ні, це через тебе.
Валуй ти!
Хлопці, ну чому ви такі несерйозні? Ну чому ви такі неслухняні? Ну хіба так можна робити? Ну і що? Що я маю з ними зробити? О, чого так раптом стало тихо? Де ж це хлопці? Аго, хлопці! О! Е, хлопці, припиніть негайно! Ви що? Так не можна робити!
Зараз ми...
Ну що, три, чотири.
Чотири!
Ну-ну-ну!
Е-а!
Ай!
Ай! Ай-яй-яй!
Апчхи!
Ай!
Фу!
Ой!
Фу!
Ой, Миколка, що це так бабахнуло?
Ой, що? Ой, я не знаю, що це було, але дуже страшно.
Хлопці, ну я ж вас попереджала.
Що?
Ну як вам пояснити, що так робити неправильно і небезпечно?
Ой. Ой, да, ну да, давай,
Як нам
Хто,
допоможи, допоможи.
пояснити?
ну хто нам може допомогти? Ну як вас, вас
Не знаю.
Я не знаю.
навчити цьому? Ех, хлопці, хлопці.
Ай.
І що?
Ех.
Що?
Що нам робити?
От нам би хтось розказав,
Ага.
То
можливо, ми б так і не чинили. Правда, Миколка?
Так, так, так.
Доброго дня!
Добрий день!
Добрий день.
А ви нам, нам, нам можете розказати все, як треба себе поводити? Бо ці хлопці зовсім не слухняні.
Так, звичайно, я вам розкажу, але насправді ви себе дуже погано поводили.
Чув, Микола?
Та що я? Ти теж.
Ага.
Ну, ми вас слухаємо уважно.
Тому ні в якому разі не можна включати електроприлади у мережу, тому що це дуже небезпечно. І також дуже небезпечно гратися електроприладами, як це робили ви.
М, Чули?
Також,
Чули, чули.
Та ми.
А, а ще що не можна?
також не можна гратися електроприладами і користуватися ними, коли вони включені в розетку.
Ага. І, і що, водичку не можна наливати в чайник, коли
Запам'ятав.
Не, не...
ввімкнений?
Ні в якому разі, коли він ввімкнений, не можна наливати в нього воду.
А, а, а виделкою в телевізорах?
А я завжди так робив. Теж не можна.
Не можна?
Це дуже небезпечно.
Ех.
Взагалі гратися з електроприладами дуже небезпечно, тому що може виникнути пожежа. А ви знаєте, що робити, коли виникне пожежа?
А ви за ні, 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 ні. А що?
Знаємо.
Для початку ви повинні обов'язково повідомити своїх батьків.
Ага, добре.
І ні в якому разі не панікувати і не ховатися нікуди, щоб вам змогли вчасно допомогти.
Угу.
І ви повинні запам'ятати номер служби порятунку сто один.
Ага. сто один. Запам'ятали, хлопці?
Один, ага.
сто один. Угу.
Запам'ятали.
А ще є якісь правила?
Правил дуже багато, а ви обіцяєте їх дотримуватися.
Так.
Так, звичайно, звичайно.
Так, так, так.
І будете чемними.
Так,
О.
Обіцяємо.
обов'язково.
А ви, наші глядачі, будете чемними і будете дотримуватись правил пожежної безпеки.
Хлопці, ви запам'ятали?
Так.
Ану, повторіть якісь правила, що ви запам'ятали.
Так, не, не можна е, е, виделками е, в теле, до телевізора, е, не можна наливати воду в вимкнений чайник
Так.
А не так.
і не можна що там, що там ще?
Не можна взагалі гратися з електроприладом.
А, та, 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 не можна.
Які вімкнені у мережу.
Ага.
Ось так. О, ви все запам'ятали.
Ой.
Дітки, і ви теж запам'ятали? Це чудово.
Ой. Дякуємо вам, що навчили нас правил.
Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, а виходячи з дому, не забувайте вимкнути електроприлади з електромережі.
До нових зустрічей, любі мої!